Сьогодні вихідний, тому з'явився час зробити відео по моїй системі опалення, криптоопалення. Е, у нас же зовнішня температура сьогодні сім градусів. Е, бувають дні, коли днем в день там п'ятнадцять градусів, ніч це шість-сім градусів, ну, тут біля десяти градусів середня температура <clears throat> окружаючої середи. Е, будинки тут не дуже утеплені гарно, е, тому вже потрібно підтаплювати. Вже майже дві, два тижні я там раз в день, але там на пару годин включається обігрів мого будинку, в якому я зараз живу. Е, зараз теж працює опалення. От я, в мене є здесь такий ваттметр, три кіловати майже, там три кіловати сто ватт це потребляє. двадцять шість кіловат за сьогоднішній день, двісті п'ятдесят кіловат за місяць, але тут не, не за весь, не з першого числа, тут, в общем, в середньому три кіловати за годину під, використовує електроенергії моє опалення. Ну і я можу, я можу дивитися, скільки годин на добу кожен день працює моє, ну, працює моє опалення, і можу, можу легко підрахувати, скільки кіловат я потрібен, мені потрібно витрачати на опалення. Тут стоїть два трансформатори тока на кожну фазу двісті сорок вольт. Це передаючий модуль, це прийомник, який вимірює ваттметр. Це стоїть прийомник для терморегулятора. Тут стоїть контактор та невеличкий комплект автоматики, яка керує включенням, виключенням опалення. Інтегрував я його, в мене тут встановлений ось такий новий тепловий насос повітря-повітря. У мене стоїть централізована система вентиляції, вона ж опалення, охолодження. В кожну кімнату приходять труби і <clears throat> приточка, витяжка, як звичайна система централізованої вентиляції. Але з підігрівом і охолодженням за допомогою теплового насосу. Раніше тут стояв oil furnace, але це дуже невигідно. Тож я Е, трохи переробив тут автомати, внутрі стоїть автоматика. Е, я трохи переробив внутрі автоматику цього теплового насосу під свою. Е, тут у мене стоїть розпорядна коробка, це контролюється скорость вентилятора. І ця, ця скорость залежить, ну, я її виставив один раз для того, щоб підтримувати постійно необхідну температуру чіпів. Е, тут внизу в мене розташований ASIC е, внутрі. І от на цій трубі отут стоїть канальний вентилятор на вісім дюймів, це сто п'ятдесят міліметрів. Десь тут він розташований, він забирає це, це, це труба, яка подає повітря з будинку, і це труба, яка подає в будинок повітря. Тобто приточка, це приточка і витяжка. Е, він е, внутрі цього теплового насосу тут стоїть великий вентилятор. От зараз він працює, але воно все працює тихо. Е, зараз цей тепловий насос виставлений постійно на режим е, тільки провітрювання, тільки фан. Не вмикає компресор, нічого, не тени, нічого, тільки циркуляція повітря. І цей вентилятор, який стоїть тут, якби допомагає йому, і він проганяє повітря, яке йде з будинку, проганяє через плати і охолоджує чіпи, і таким чином подає мені теплий, теплий воздух от сюди, а вже великий вентилятор розганяє по всьому дому, тому що давлення цього насо-, вентилятора маленького недостатньо для того, щоб прогнати весь будинок е, симетрично. А зараз йдемо до мого кабінету, я покажу, як я це моніторю, де я дивлюсь, скільки. Так, це мій кабінет. От мій термостат безпровідний. Я завдання у мене двадцять з половиною. Звичайно, я двадцять-двадцять один градус. І дев'ятнадцять градусів зараз, тому він працює. Це мій це веб-інтерфейс ASIC. Я використовую ASIC S дев'ятнадцять Pro на сто десять терахешей. Ну, Він працює в дуже гарному для себе режимі, видає навіть на два терахеша більше, ніж заявлено. Спускаємось сюди. Температури чіпів кожної плати. Це ідеальна температура для нього. Температура плат і хешрейт кожної плати. Всі чіпи. Так, всі без красних чіпів кожна плата. Все працює як має працювати. І тепер заходимо на пул. На цьому графіку я можу дивитись, скільки часу приблизно працював кожен день мій ASIC. Е, і мені цікаво здесь, скільки терахешей він е, взяв, видав мені. тридцять п'ять, ну, наприклад, це було двадцять другого вересня, тридцять п'ять терахешів він мені дав. Для того, щоб зрозуміти, скільки це в доларах, ми переходимо сюди і дивимось. Сьогодні курс біткоїна шістдесят дві тисячі шістсот сорок шість американських доларів. Один терахеш коштує сорок п'ять, чотири з половиною центи. чотири з половиною центи. Щоб підрахувати, скільки, скільки він мені дав, заходимо в калькулятор. Так, відкриваємо калькулятор. І я зробив тут таку блокноті, все розписав. Значить, один терахеш коштує чотири з половиною американських центи. тридцять п'ять терахеш приблизно за один день, ну, тому що працює тільки сім годин <clears throat> на добу моє опалення, ну, для цієї температури зовнішньої. Це при температурі всередині будинку десь приблизно двадцять-двадцять один градус.
Тобто, як, як це рахується? тридцять п'ять терахеш <clears throat> помножимо на чотири з половиною центи. Це один кома п'ятдесят сім американських долари. Е, Курс обміну один тридцять вісім канадський на американський, один п'ятдесят сім. Це буде два шістнадцять долара. Е, два шістнадцять канадських долари. Я переводжу всі в канадські долари, тому що я плачу за електроенергію в канадських доларах. Так, тепер підрахуємо, скільки кіловат за день е, потребує мій будинок, е, якщо, ну, зараз, якщо видаємо тридцять п'ять терахеш, скільки він <clears throat> бере електроенергії для цього. сто десять терахеш мій ASIC на двадцять чотири години. Якщо ми розділимо, е, ми полу- е, отримаємо один, скільки за один час терахешей він видає. Так як ми отримали тридцять п'ять терахешей, то за, з тридцяти п'яти терахешей це сім кома шість годин він працював. Помножимо на три і одна кіловат <clears throat> годин, скільки він за одну годину бере електроенергії, та помножимо на майже шістнадцять канадських центів. Е, Це скільки коштує кіловат. У нас виходить три долара шістдесят сім е, центів на добу. Е, Я потрібен, ну, мені потрібно витрачати <clears throat> на опалення будинку зараз. Е, Тепер ми відмінусовуємо три долари шістдесят сім центів мінус два долара шістнадцять центів. Це скільки він заробив за ці тридцять п'ять терахешей. Отримаємо один долар п'ятдесят один цент на добу канадських. Е, Це скільки я повинен доплатити е, за опалення мого будинку. Е, Таким чином, на таку температуру в середньому десять градусів м, цілодобова <clears throat> зовнішня температура. Получається, що один і п'ять доларів на тридцять днів, сорок п'ять доларів в місяць мені потрібно для того, щоб опалювати мій будинок. Мій будинок е, зараз е, десь приб- ну, два, ет- два поверхи, basement і перший поверх. Е, Десь приблизно сто двадцять квадратних метрів, ну, може сто тридцять при- приблизно. Але тут не дуже гарна е, ізоляція, тому, тому е, розходи на опалення більше, ніж будинки, які гарно ізольовані, теплоізольовані. <clears throat> Але Мені потрібно витрачати менше, значно менше, якщо я буду використовувати. І це при тому, що е, на даний момент курс, ну, курс шістдесят три, десь місяць назад він коштував сімдесят три тисячі. Тож ця сума буде зменшуватись. <clears throat> Так що до зими мій будинок готов.